Вітаю, друзі! Жаба Гадюкінг в урядовому кварталі. Слуги народу чіпляються один одному в горлянку, ділять портфелі і пох, що війна, піт, кров, сльози, смерті кругом. Вони ділять портфелі, ділять доступ до фінансових потоків. В останні дні активізувалась боротьба за контроль над митницею і Міністерством фінансів. За своїх людей в керівництві митниці бореться нардеп Ярослав Железняк. А в кріслі міністра фінансів України себе бачить ніхто інший, як Данило Гетманцев. Розумієте, ситуація складується таким чином, що е, десь в двадцятих числах має зібратись парламент. І хотіли б провести, влада Банкова хотіла б провести ряд кадрових змін. Але вперся Арахамія і каже, що його хочуть позбавити фінансових потоків. І почалося протистояння. Кажуть, якщо голосів на двадцяте не буде, то будуть вживати кардинальних заходів, включно з посадками клієнтели, друзів, близьких Арахамії, викриттів корупційних, і будуть про- намагатись протягнути з урядові зміни, перерозподіл фінансових потоків в уряді і посад в уряді всередині вересня. В будь-якому випадку, друзі, ну що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо срач, сморід, корупційний, мародерський, протистояння всередині влади під час війни, під час, коли кращі з кращих на фронті воюють, гинуть, захищають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!